Друзі, привіт! Компанія «Дешева Ковка» з вами і, як завжди, до вашої уваги найкрасивіші ворота і, звісно, по найнижчих цінах в Україні. Перед вами модель А0191, це найбрендовіша наша модель. За 28 600 ви можете придбати такі ворота. 28 600 – це ціна у вас на подвір'ї, бо компанія «Дешева Ковка» доставочка є безкоштовна по всій Україні. Ворота поїхали на Рівненщину. Перед вами ворота з'їдуть, які зараз на Тернопільщину. Коштують всього-навсього 37 800. За 37 800 також можете замовити і придбати такі красиві ворота. Ну і Одещина. Їдуть ворота на Одещину А0165. За 32,5 ворота можуть бути вже у вас на подвір'ї. Хочу нагадати, доставка в компанії «Дешева Ковка» безкоштовна по всій Україні. Колір профнастилу обираєте по бажанню. Розміри також робимо такі, які вам потрібні. Підстроїмося під вас. По замовленню телефонуємо 096 536 41 01 або пишемо на Viber, дамо вам посилання до нас на сайт. Всім гарного мирного дня, далі буде!